Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі за темою тиск рідини газів, атмосферний тиск, сполучені посудини. Перше завдання у нас з вами тестове: від чого залежить тиск рідини на дно посудини. З наведених варіантів правильний варіант В – від густини та висоти стовпа рідини. Друга задача. Якщо збільшити температуру газу, який міститься в закритій посудині, то тиск газу зменшиться, швидкість молекул газу зменшиться, або тиск газу збільшиться, або густина газу збільшиться. Правильна відповідь – тиск газу збільшиться. Третій, третя у нас задача. Що можна сказати про густину рідин в трьох сполучених посудинах, зображених на рисунку? Тут у нас е, ро три буде більше ро два і більше ро один через те, що залежність між висотою та густиною у нас е, обернена пропорційна. Так, я вам нагадаю, що ось така була формула: ро один розділити на ро два дорівнює аш два розділити на аш один. І таким чином, чим більше густина, тим менше буде ось оцей, е, оця висота. Тому правильна відповідь ро три більше, ніж ро два і більше, ніж ро один. Четверта задача. Виразіть в кілопаскалях тиск п'ятсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Для того, щоб перевести міліметр ртутного стовпчика в паскалі, треба п'ятсот сімдесят помножити на сто тридцять три і три. І таким чином ми отримали сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Округлення у нас дає сімдесят шість тисяч або сімдесят шість тисяч або сімдесят шість кілопаскаль. Таким чином, для того, щоб перевести міліметр ртутного стовпчика в паскалі, нам треба помножити на сто тридцять три і три. Наступна задача. В банку, яка має висоту нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, доверху налили машинне масло. У нього густина дев'ятсот кілограмів на метр куб і треба знайти тиск. Тут ми використовуємо формулу для гідростатичного тиску P дорівнює ро жэ аш. Перевірка розмірності показує, що все в нас гаразд в паскалях у нас тиск. І обчислюємо дев'ятсот множимо на десять і множимо на нуль двадцять п'ять. Ми отримаємо дві тисячі двісті п'ятдесят паскаль. Далі, наступна задача. Чому дорівнює висота будівлі, якщо на першому поверсі атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, так, нормальний атмосферний тиск, а на останньому сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Пе один у нас сімсот шістдесят, Пе два сімсот п'ятдесят вісім.
Ми знаходимо різницю між атмосферними тисками сімсот шістдесят мінус сімсот п'ятдесят вісім, два міліметри ртутного стовпчика. І ми знаємо, що на кожні одинадцять метрів йде вгору зменшення на один міліметр ртутного стовпчика. Тому у нас в цьому випадку у нас з вами буде висота двадцять, становити двадцять два метри. два на одинадцять дорівнює двадцять два метри. Сьома задача. Площа першого поршня гідравлічного пресу двадцять п'ять сантиметрів квадратних. На нього діє сила п'ятсот ньютонів. Яка сила діє на більший поршень, якщо площа дорівнює двісті сантиметрів квадратних? Ес один у нас двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Переводимо в метри квадратні, з кому зсуваємо на чотири, на чотири знаки вліво, отримуємо двадцять п'ять десятитисячних метра в квадраті. Еф один у нас становить п'ятсот ньютонів, ес два двісті сантиметрів квадратних. Також кому зсуваємо на чотири знаки вліво і отримуємо дві сотих метра квадратних. Застосовуємо формулу для гідравлічного пресу. еф два на еф один дорівнює ес два розділити на ес один. І таким чином з цієї формули за властивістю пропорції еф два виражаємо. еф один помножити на ес два, добуток середніх членів розділити на те, що залишилося від добутку крайніх членів, на ес один. І далі залишилося обчислити п'ятсот помножити на двісті розділити на двадцять п'ять, це у нас двісті розділити на двадцять п'ять, це у нас буде вісім, і вісім помножити на п'ятсот буде дорівнювати чотири тисячі. Далі, наступне. Ось. Нижню частину сполучених посудин назвали, е, наповнили ртуттю. У ліве коліно налили олію, а в праве газ. І висота стовпчика, якого п'ятнадцять сантиметрів. Якої висоти має бути стовпчик олії, щоб рівень ртуті не змінився. H газу нуль цілих п'ятнадцять сотих метра, ро газу вісімсот кілограмів на метр в кубі, ро олії дев'ятсот кілограмів на метр в кубі. І таким чином ми з вами використовуємо формулу ро газ на ро олії дорівнює H олії на H газу. Ну, застосували формулу, яку ми з вами використовували нещодавно. З цієї формули випливає, що H олії у нас буде дорівнювати ро газу на H газу за властивістю пропорцій добуток крайніх членів розділити на ро олії. Перевірка розмірності показує, що все гаразд, кілограми метри в кубі скорочуються, залишаються тільки метри. Таким чином залишилося вісімсот помножити на нуль цілих дев'ятнадцять сотих і розділити на дев'ятсот. Приблизно це у нас з вами становить нуль цілих тринадцять сотих метри. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули розв'язання задач за темою тиск рідини газів, атмосферний тиск сполучені посудини. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.